Помісної православної церкви представники духовенства, обласної влади, наукових кіл, громадськості, студентства, обговоривши питання стану православ'я в Україні та області, проблеми та перспективи створення єдиної помісної православної церкви, ухвалили. Перше. Підтримати єдність української держави, непорушність існуючих кордонів України та неприпустимість змін державного устрою. Друге. Підтримати євроінтеграційний рух України як той, що буде сприяти духовному просвітництву народів Європи. Третє. Підтримати ідею створення в Україні єдиної помісної православної церкви, продовження з цього питання міжцерковного діалогу на Полтавщині та залучення до цього усіх православних конфесій. Четверте. Заради втілення зазначених положень запропонувати всім релігійним організаціям у подальшому звершувати щонедільні служби у храмах області на примноження любові та викоренення всякої злоби. Вважати за доцільне продовжити діалог щодо об"єднання українського православ'я як на Полтавщині, так і в усій Україні. П'яте. Взяти до уваги лист Полтавської єпархії Української православної церкви та підтримати ініціативу щодо ґрунтовної підготовки другого засідання круглого столу за цією ж темою, створивши організаційний комітет та провівши відповідну підготовчу роботу. Запропонувати Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю облдержадміністрації провести організаційну роботу щодо підготовки другого засідання круглого столу. Матеріали столу опублікувати в засобах